Росія наступного місяця головуватиме у Радбезі ООН, і це не якийсь першоквітневий жарт, а наша реальність. Попри те, що Московія веде збройну агресію проти України і всього цивілізованого світу, Організація Об'єднаних Націй допускає її до головування. Щомісяця головуюча країна змінюється почергово між державами-учасницями. У січні головувала Японія, у лютому – Мальта, у березні – Мозамбік, у квітні за планом Росія, у травні – Швейцарія, а в червні – Об'єднані Арабські Емірати. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба уже виступив проти можливого головування Росії у Радбезі ООН. Свою заяву він зробив на офіційній сторінці у Твіттері.
Головування Росії в Радбезі ООН з першого квітня – злий жарт. Росія узурпувала своє місце, вона веде колоніальну війну. Її лідер є військовим злочинцем, що розшукується Міжнародним кримінальним судом за викрадення дітей. Світ не може бути безпечним місцем з Росією в Радбезі ООН.
Раніше зі схожою заявою уже виступав постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Він звернувся до всіх керівників дипломатичних місій у Радбезі із запитанням, якщо російські ракети поцілять у ваші міста, чи дозволите ви Росії головувати у Радбезі ООН? До слова, своє місце в ООН Росія незаконно посіла замість ес ер ес ер. Більше того, всупереч статутові ООН стала виконувати роль Радянського Союзу у Раді безпеки як її постійний член. Однак організація, яка покликана підтримувати міжнародний мир та безпеку, заплющила на це очі і продовжує це робити далі.
Кремлівський диктатор Володимир Putin планує перекинути ядерну зброю у Білорусь. Не для загроз Заходу, а для нанесення удару по Литві та Польщі. Днями Putin оголосив, що Росія та Білорусь домовилися про розміщення тактичної ядерної зброї на території останньої. До чого це призведе? Чи справді Putin готує ядерну війну, чи лиш хоче залякати країни, які підтримують Україну? Московський патріархат на вихід. Як виселяли священників з Києво-Печерської лаври? Та чи підуть вони зі святині? Що буде з Бахмутом? Російські війська не полишають спроб захопити його. Чому важливо втримати це місто? Та яких змін на фронті варто чекати найближчим часом? Усе найважливіше у четвер, тридцятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.